Олег Кирик готує автівку до фарбування. Каже, її жителі села Яришівка Лука-Мелешківської громади планують передати сто десятій бригаді.
Це ми заклеїмо цей автомобіль, щоб покрасити його. Заматуємо його, щоб він не був ярко-зелений. Ще нам треба тут новий тент є поставити треба. Ще треба салон зібрати, сідушки поставити. Ну, в общем, роботи хватає.
УАЗіку, каже волонтер, майже сорок років. Придбали за п'ятнадцять тисяч гривень у чоловіка сусіднього села Демидівка. Останні кілька років її не використовували.
Ми зробили дуже багато коло нього роботи. Ми поміняли двигатель, зробили, поміняли резину, зробили ходову.
Найважче у цьому процесі, каже Олег Кирик, знайти на такий раритетний автомобіль запчастини.
Ми знаходимо по розборках через знайомі, знайомі дарять, хто що може, якусь резину, якісь щось запчасті, десь в когось що є.
Таке ж авто, але молодше на десять років, вже відремонтоване. Суспільному показує волонтер Володимир Гудимчук. Каже, воно готове виконувати бойові завдання. Його лагодили понад місяць.
Не було ні тормозів, мотор не заводився. Це все ми викрасили. Тент більш-менш тут нормальний. Та й машина вже вся хороша. Їде, не шумить.
УАЗи повноприводні автівки легкі та мають підвищену прохідність, каже Володимир Гудимчук. Скрізь проїдуть. Можна використовувати для перевезення особового складу та боєкомплекту.
Сідушки там складаються, можна покласти когось. Їздить вона везде, це ж танк. Їздить везде, так що на ній можна все і тягнути, і навіть пушку потягнути.
Машини ремонтують на подвір'ї волонтера Михайла Бузіна. Той Суспільному показує наступну автівку, яку візьмуть в роботу.
Згущенець, дідушка, інвалід, хоче подарити на, для військових машину. Ну що ж, ми поїхали до нього додому, вона стояла під вишнею, вже вросла, як то кажуть.
Михайло Бузін говорить, за ремонт автівок взялися на початку літа. З початку повномасштабного вторгнення возить допомогу оборонцям. Від них чує про потреби, тому і організував односельців навколо цієї справи.
Ми бачимо, що виникла така потреба. Виникла, і хлопці почали просити, що нам потрібні любі автомобілі, які тільки є. Я так був шокований, кажу, ти як це любі? Ну, ми, вони зазвичай джипи хочуть. Ми почали купляти дешеві машини. Жигулі, москвичі, що, що потрапить. Ми, ми їх швидко ремонтуємо і відправляємо хлопцям.
За кілька місяців, каже Михайло Бузін, відремонтували та передали оборонцям десять автомобілів. Передають бригадам, де служать вінницькі хлопці. Гроші на них збирають серед рідних, знайомих, односельців. Каже, із радістю приймуть будь-яку стару техніку, що не зможуть відремонтувати, піде на запчастини. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.